26 липня 2024 року у передмові до пісні «Чорноморець» я відчула несамовиту лють від трагедії, що українське місто стільки років носило ім'я терориста Ілліча Леніна. Кожна українська дитина, наспівуючи, цитую, «Путін хуйло», то я вважаю, що як представниця українського народу маю право називати все, що...
Я перепрошую. Притягувана, зупиніться, будь ласка. Утримайтесь, будь ласка, від промовляння нецензурних висловів.
Христина Соловій на лаві підсудних у Чорноморську. Співачку обвинувачили у нецензурній лайці на сцені під час фестивалю «Виделка Фест».
Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що вам це подобалось? Повна хуйня. Власне рішення до перейменування назви міста.
Свою провину співачка заперечила. Підтримав цю думку і суддя Чорноморського суду. Христину Соловій визнали невинуватою через відсутність складу правопорушення.
Ну, я більше мала на меті довести своїм виступом, що цензура в Україні відсутня і свобода слова діє, тому такі речі, як «русский военный корабль» або «Путін хуйло», все ж таки стали якимись уже наративами і не можуть сприйматися як образливі слова.
Я дуже задоволений результатом розгляду цієї справи, тому що суд почув наші доводи, врахував ті порушення, які були при складенні адміністративних матеріалів, врахував контекст, в якому були сказані ці вислови, а також загальний суспільний контекст, дослідив відеодокази і прийшов, я переконаний, обґрунтованого законного висновку щодо відсутності в діях Соловій Христини Іванівни складу адміністративного правопорушення.
Представники обвинувачення у залі засідань були відсутніми.